У мене екстрасистоли виникли, перебої в серці. І визначали, визначали, і аж поки мене зробили МРТ у Львові, то виявили цей, що докторка сказала, діагноз, і мені порекомендував київський доктор, ми посилали туди диск з цими даними, і він порекомендував мені, що треба прооперуватися, бо може виникнути ризик раптової смерті.
61-річний Мирослав Косар з Брошнів-Осади розповідає, що лікарі встановили йому діагноз гіпертрофічна кардіоміопатія. Ця недуга може спричинити раптову серцеву смерть, розповідає Ольга Вербовська, завідувачка кардіологічного відділення Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. З її слів, сьогодні у цьому закладі чоловіка мали прооперувати, проте втручання перенесли на наступний місяць, оскільки виявили у нього супутню патологію.
Під час доопераційної підготовки виявили, що окрім того, що є проблеми з міжшлуночковою перетинкою з самим міокардом, в нього виявилося ще ураження атеросклеротичне, серйозне декількох судин коронарних артерій. Тому операція більш складна планується. У нас є все обладнання в лікарні, у нас готова команда анестезіологів для виходжування цих пацієнтів. Це дуже важливо і сама операція, і післяопераційний період.
Натомість медики сьогодні прооперували 47-річну жінку, в якої була діагностована така ж патологія. Для проведення хірургічного втручання до Франківська приїхав кардіохірург, заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова Костянтин Руденко. Він розповів, що на Прикарпатті вперше провели операцію, яка запобігає раптовій серцевій смерті. З його слів, це 18-та область, яка долучилася до всеукраїнського проєкту запобігання раптових смертей. Операцію виконували на зупиненому серці упродовж 3 годин.
Який в нас тиск?
Тиск 107 на 58.
Разом з місцевими фахівцями, такою командою, ми виконали цю операцію. Це молода, молода людина, яка мала вроджену ваду, яка називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Це хвороба, яка є генетичною, вона передається із покоління в покоління. І крім симптоматики, яку визиває, це може бути задишка, запаморочення, втрати свідомості. Ця проблема є номер один в світі внаслідок того, що є причиною раптової серцевої смерті.
Пацієнтку оперувала мультидисциплінарна команда із 10 фахівців, каже кардіохірургиня Центральної міської клінічної лікарні Світлана Сарапук. З її слів, для того, щоб франківські медики могли самостійно проводити такі втручання, потрібно кілька років спільних операцій з київськими фахівцями.
Такі випадки, як сьогодні ми оперували, вони насправді є поширеними, просто, на жаль, рідко діагностуються. Для цього потрібно мати і відповідні знання в плані діагностики таких хворих, як підібрати такого хворого, які обстеження йому зробити, які покази до такої операції. Але сподіваємося, що завдяки тому, що ми про ці операції розповідаємо, про цих хворих, більше буде діагностики цієї патології.
Костянтин Руденко розповів, що в Україні за останні 7 років пролікували приблизно 800 пацієнтів з гіпертрофічною кардіоміопатією. З його слів, експертний центр, який діагностує і лікує цю патологію, входить в десятку найбільших центрів світу, які цим займаються. Щорічно в Центральній міській клінічній лікарні лікується від 7 до 9 пацієнтів з таким діагнозом, розповіла завідувачка кардіологічного відділення Ольга Вербовська. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.